Добрий день, малята! Я Оленка. Рада вас я всіх вітати. Хочу з вами я пограти. То давайте починати. Я принесла з собою ось таку скриню. В цій скрині містяться незвичайні слова, слова емоції. Вони притаманні кожній людині, і дорослим, і малим. Але у кожного із нас буває різний настрій. А які емоції ви знаєте? Послухайте казку про емоції, і ви дізнаєтеся, які вони бувають. Десь далеко є країна емоцій. У цій країні жили різні емоції – радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх та щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість. А страх змінював злість або здивування. Але якось налетів чаклун і зачарував усіх відданих королевства. Королева емоцій намагалась зняти чаклунство, але їй це не вдавалось. Довго вона думала, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала у чарівній книжці, що закляття можуть зняти діти, які виконують особливе завдання. Діти, ви готові допомогти своїм друзям? Слухайте уважно. Вам потрібно дібрати до кожної емоції свій колір. Для цього треба розглянути чотири кольорових кружечка, з яких тільки один буде правильний. І так почнемо. Емоція радість. Так, червоний кружечок. Емоція злість. Так, вірно, чорний кружечок. Здивування. Так, вірно, зелений кружечок. Емоція нудьга. Так, сірий кружечок. Емоція образа. Так, коричневий кружечок.
Емоція страх. Так, вірно, білий кружечок. Емоція щастя. Так, діти, вірно, жовтий кружечок. Дякую вам, малята, ви молодці. Тепер наші друзі емоції будуть жити дружно і весело, а закляття злого чаклуна зникли. Дякую вам за увагу. До побачення!